Герої — п'ять літер, звичайних літер, але у цьому слові ховається не одне значення, а тим більше не один портрет.
В головах мільйонів українців сьогодні вимальовується досить чіткий образ героя, чоловіка у воєнній формі, який боронить свою землю, відважний, самовідданий, хоробрий.
Війна не обійшла нашу державу. Ще зовсім недавно ми не звертали увагу на слова «Слава Україні», «Героям слава». А зараз вони назавжди закарбовані у нашій пам'яті.
Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. Ні в кого й сумнівів нема, що ці герої – хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Слова «Слава Україні!», «Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі.
Як радісно ввечері стежкою йти і милуватись тиші ночі, сміливо прямувати до мети, ні разу не закривши очі. Як радісно дивитися на лан, що розложився за селом, і на душі не мати ран, не бути віч на віч із злом.
Як радісно було колись, тепер же сум в душі панує. Ти, матінко, за мене помолись, тоді біда мене не розруйнує. Ти не сумуй, ріднесенька матусю, я повернусь вже дуже скоро і ніжно до тебе притулюсь, душі твоїй втамую горе.
А зараз, ненько, відпусти, повинен батьківщину захистити. Прости, матусенько, прости, я хочу лиш раділи, щоб всі діти.
Україна починається з кожного із нас. Ця правильна і мудра теза викликає важливі запитання, від вирішення яких великою мірою залежить формування правильних позицій, а отже й правильних дій.
Україна – це не просто конкретна ділянка землі, батьківщина батьків, дідів та прадідів. А Україна – це рідна мова, культура, історія, пісня, звичаї та традиції.
Герої — світле воїнство, яке постало наче з порожнечі, але насправді воно постало з високих могил нашої древньої землі. Шляхетні воїни переродились у наших звичайних сусідів і друзів.
Ці люди — наша нова аристократія, наша шляхта. Так, вона різна, часом земельно груба, часом виховано тендітна. Вони подарували нам все, віддають все, що мають, і ми не можемо цим знехтувати.
З початком повномасштабного вторгнення напруга в українському суспільстві досягла апогею. Через вибухи ракет та обстріли страждає мирне населення, яке опинилося перед лицем насильницької смерті від ворожих атак. Цілком очевидно, що всі свідомі люди хочуть, аби цей жах якнайшвидше закінчився, адже агресивні дії Російської Федерації призводять до руйнації цілих міст та тисяч цивільного населення і їх звичного світу. Я переконана, що є лише один шлях до завершення війни – це згуртованість всього українського народу в єдину сильну духом націю. Це об'єднання і приведе нас до перемоги. Програш окупанта буде поразкою всіх тих, хто не дотримується людських та Божих законів, і тих, хто поставив свої амбіції вище за цінність життя. А програш ворога неминучий, адже українці – це незалежний, нездоланний та волелюбний народ. І як писав Василь Симоненко, «Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд».
Ми – покоління тих, хто ніколи не забуде, якою ціною ми маємо можливість вчитися, відпочивати, жити.
У наших жилах тече козацька кров та сила усіх поколінь, усіх героїв, які століттями боролись та досі борються за незалежність України.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає. Повертайтесь додому, не в сни. Хай Господь вас оберігає. Не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі. Повертайтесь на зло всім смертям. Повертайтесь у шані і силі. Дух козацький, незламна віра, найміцніша у світі зброя. Ваша мужність – наша надія, ваша воля – слава героя. Повертайтесь і обійміть тих, кого ви від зла захищали, їх обіймами сльози утріть. Вони вірили, знали, чекали. Повертайтесь живими, сини!